Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з новою концертною програмою «Смійся, надійся, люби». Для вас прозвучать усі хіти та нові пісні сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Нова концертна програма «Смійся, надійся, люби» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Артисти вже тут у нас на бюветі, тож зустрічаємо. Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» уже поруч з нами.
Доброго гарного дня вам! Подивіться, яке сьогодні сонечко. Воно тішиться, що лісапетний батальйон приїхав. Нарешті сонечко гріє нашу землю, залишилося відігріти наші душі. Такі стомлені, такі змучені, такі зранені. Але життя продовжується. І на зло всім смертям і всім ворогам ми маємо вижити, ми маємо бути сильними, ми маємо подбати і про своє здоров'я, і про свій дух.
Що не менш важливе. А лісапетний батальйон Богом посланий на цю землю, щоб не дати народові України впасти в депресію. І сьогодні ми тут, ми приїхали, ми привезли вам пісню, нові пісні, прем'єри пісень і навіть пісню про Трускавець. Я давним-давно обіцяла, що я таку пісню привезу. І ми то зробили. Сьогодні прем'єра пісні про Трускавець. Я надіюсь, ви вже всі придбали квитки. Надіюсь, ви всі мене впізнали. Чи може є хтось такий, що мене ще не знає? Я вже баба давня. Мене вже, мабуть, всі знають, всі собаки знають в кожному місті, бо ми не перестаємо мандрувати. Щоб ви розуміли, ми маємо більше концертів зараз, як колись у мирні часи. Бо ми маємо ціль, бо ми знаємо, що наші концерти – це фінансова допомога нашим Збройним силам. І з кожного концерту, з кожного концерту копійка до копійки. І виходять дрони, тепловізори, потужні батареї, колеса, машини, реби. Ну, все те, що зберігає життя. Я думаю, кожен з нас, знаючи, що він допоміг комусь вижити, краще спить. І взагалі ліпше живе. Бо то дуже важливо, коли велика ціль, а ти до неї йдеш. І коли ти ще можеш виконати те чи інше надскладне завдання. От мої веселі молодиці мене помолодшали. Ні, покрасившали. Так, бо весна прийшла. Весна прийшла. А навесні е, жінки оживають, чоловіки більше пильнують за жінками, бо кожен за свою переживає. Я по ваших обличчях бачу, що, що ви вже підлікували трохи свої тіла. Ви вже годні дойти до Палацу культури імені Шевченка. Шев... Боже, мужик сказав, і я повірила зразу. І я зразу повірила. Тож сьогодні Лісапетний батальйон очікує вас, наших старих добрих друзів. Ті, які вже десять раз нас бачили, все одно йдуть. І ті, що не бачили жодного разу, прийдіть хоч подивіться. Бо баба вже не молода, хто знає, чи ви ще встигнете на її концерт. Тож, тут вже квиточки на вас чекають. Лісапетний батальйон набрався сили, духу і очікує на вас.
Отож, нагадуємо, що квиточки на концерт можна придбати тут у нас сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
До ваших послуг. Робимо фотографію.
Продавав самого, продавав, трохи грошей я собі назбирав, а на базарі лісапет я придбав, а найкрутіша на світі баба стала. Лісапет, лісапет, я лечу через село, лісапет, наче тато. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на ранку сидить і регає, я кажу, а злізай, а він не хоче.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Кому яке є діло до що катаю по селі.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Убрать, бо то буде брошка блистіти. Так, дівчата, чуть назад, бо то буде збірна України.
Я з учора записалася.
О!
Ми чергу. Чекаємо на чергу.
Чуть-чуть назад. Секунду.
Ще. Ще. Так, дівчата, будь ласочка, ми на професію.
Давайте.
Дякую.
Отак.
О, дякую.
Давайте дівчинку, бо вона вже три очереді пропустила.
Зараз, зараз, чуть-чуть ззаді посійте. Ви привикайте до тепла вже, а ми чуть-чуть назад, назад, назад.
А будь ласка.
Ще раз, увага. Пані голови ще. Все, то, то забагато. Добре, виходимо.